Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже сто вісімдесяте відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Зараз вже двадцять один п'ятдесят два, це майже ніч нас на сьогодні в Туреччині, і саме зараз закінчилася сесія наставництва, а конкретно третя сесія з моїми учнями, а їх було аж тридцять селерів, які намагаються покращити свої показники в товарному бізнесі і, звичайно, квантанути, тобто збільшити свої продажі. Сьогоднішня тема була це делегування та автоматизація, і ми спілкувалися по душам. Я розказував, які у мене є відділи в компанії, як вони працюють, як зробити так, щоб ти міг віддалено винаймати своїх співробітників, як їх перевіряти, адаптувати, мотивувати і, звичайно, контролювати. Було дуже цікаво. Були люди, які по факту ще не мають найманих працівників. І ці селери лише планують взяти першого співробітника собі на роботу. І це дуже стресово, я це прекрасно розумію. Але у мене було дуже багато співробітників, і я знаю, як їм допомогти, на що їм дивитися і як вирішити це запитання один раз і назавжди. Що я бачу по факту на сьогодні на ринку селерів, які у нас є на сьогодні? Тобто ці селери, вони намагаються все робити самостійно і вважають, що ніхто краще них цю роботу не зробить. І саме тому вони все роблять самостійно. І замовлення приймають, і посилки відправляють, просять відгуки від своїх покупців. І я впевнений, що після сьогоднішньої сесії у моїх учнів не буде жодних запитань, як конкретно наймати працівників, які їхні трудові функції, що їм потрібно робити і як, звичайно, контролювати своїх співробітників так, щоб кожен селер міг займатися стратегічними питаннями, а не операційною діяльністю. І ти згадаєш, через рік королем кожної своєї категорії буде саме мій учень, тому що вони отримують найактуальніші знання, тому що я на практиці просто розказую, як це працює у мене, і передаю ці знання їм. І, звичайно, вони це інтегрують в свій бізнес. І тому у них і будуть більш кращі результати, ніж є на сьогодні зараз. Я передаю свої знання вже майже два роки по маркетплейсам, і ви не уявляєте, наскільки є величезна трансформація у цих селерів, які беруть і роблять все зовсім по-іншому. Тобто вони знайомляться зі своїм бізнесом заново, і, звичайно, це їм йде лише на користь. Ми сьогодні спілкувалися, як зазвичай, більше п'яти годин. Звичайно, я викладав всю свою енергію, тому що я дуже зацікавлений в тому, щоб у цих хлопців та дівчат все вийшло якнайкраще. І мені дуже подобається передавати ці знання, тому що я відчуваю, що це моє, це моя стратегія, моя філософія віддавати по максимуму. І незважаючи на те, що сьогодні вже сто вісімдесяте відео, я дисципліновано, системно буду продовжувати знімати для себе ці відоси, тому що я вірю в тебе. Я чітко знаю, що когось я надихну на те, що він зробив трансформацію в своєму житті, зробив своє життя, себе і свої родини більш кращими. І так, я не лінуюсь, і я намагаюся і тобі передати цю інформацію, щоб ти також не лінувався і щоденно рухався до своєї мети. Тому що, крім тебе, ніхто це в твоєму житті не зробить. Коротше, вирішив просто поділитися з тобою цією інформацією сьогодні і побажати тобі маржинального настрою, друже. Все у тебе буде супер, все у тебе вийде. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.